Красоткіна Надія. Що треба людям? Ну, звичайно, слово, в якому щирість, добрість і тепло. Тоді усе в житті стає чудово, а все важке від серця відлягло. Покинула усіх журба і тривога, і на душі троянди зацвіли. До щастя простелилася дорога, а темні думи в вічність попливли. На серці тепло, щире сонце сяє, і хочеться роздати це тепло, бо ж так чарівно соловей співає, а все в природі раптом ожило. Від слова доброго душа воскресла і полетіла ввись у небеса, і крига на душі одразу скресла, і засвітилась райдуга краса. До щастя добре слово повертає, і сили та відваги надає. Ну хто цього, скажіть мені, не знає? У добрім слові справжня сила є. Тому добро несімо в кожнім слові і говорімо чарівні слова. Тоді і будуть дні у нас чудові, бо сила слова вічна і жива. Дякую.